Вітаю вас, Діви! Сьогодні ми зробимо для вас розклад на липень місяць і подивимося, які будуть енергії місяця, які вам відкриються можливості, які можуть бути загрози, що порадує ваше серце, ну і, звичайно ж, карта порада в кінці. Одразу попереджаю, що розклад загальний, тож приміряйте його на свою життєву ситуацію для того, щоб краще зрозуміти, про що саме може йти мова. І не забувайте, що будь-який розклад – це не є вирок. У вас завжди є свобода волі, ви можете скористатися отриманою інформацією для того, щоб покращити своє життя, щоб запобігти тим загрозам або скористатися тими шансами, які вам піднесе доля. Отже, дивимося, які будуть енергії липня для дів. Дев'ятка жезлів. Це карта, коли вам доводиться відстоювати свої кордони, коли вам доводиться захищатися, можливо, від когось, відгороджуватися, відбивати атаки. Це непроста карта, і дуже часто вона говорить, що ви вже знаєте смак цієї ситуації, ви вже, можливо, були колись в такому стані, коли ви також, ну, це вже, знаєте, досвід, який ви вже проходили, скажімо так. І е, може бути ще така ситуація, коли, наприклад, через негативний досвід в попередньому е, ви тепер е, починаєте захищатися від нового. Е, там, не знаю, дівчина зустрічалась з хлопцем, він її образив і зрадив, і тепер вона, входячи в нові відносини, вона вже підозрює свого нового хлопця, хоча він ще навіть не давав ніякого приводу, так, щоб вона про нього погано подумала, але вона вже так насторожено, вже шукає щось такі, якісь дзвіночки, які а, підтвердять її попередній досвід. От така може бути ситуація. Давайте дивитись далі, які нові можливості вам принесе липень місяць. Діви. Дивимось. Нові можливості. Дев'ятка мечів. Можливості позбутися своїх нічних кошмарів, можливості полишити ситуацію, коли ви от в такому, знаєте, як це українською, коли ви накручені, коли ви от на нервах, коли ви весь час тривожитеся. От це буде у вас можливість вийти з цього стану, позбутися цього такого, цієї, тієї ситуації, яка змушує вас тривожитися. А, також а, можуть бути просто сни дуже яскраві. І якщо це, ці сни, вони як можливості вам відображаються, то я би вам радила, якщо ви бачите яскравий сон, запишіть його. Запишіть його для того, щоб не забути, а потім проаналізуйте. Якщо комусь потрібна буде допомога з аналізом сну, звертайтеся до мене в коментарі або в мій інстаграм, я допоможу зрозуміти, як правильно трактувати сни. У мене навіть розклади є на цю тему, як зрозуміти, що саме вам хотів сказати той чи інший сон. Але прислухайтесь, не забувайте записати. Які можуть бути загрози для вас, діви? Загрози в липні місяці. Дев'ятка монет. Дивно, на, на можливості вийшла більш така негативна карта, на загрози досить навіть позитивна. Я люблю цю карту, якщо чесно. Але що по загрозам? Якщо дивитись її з точки зору загроз. Дев'ятка монет, тут зображена дівчина, така дуже самодостатня, така дуже шикарна, в якої все є, їй ніхто більш не треба. Тобто це може бути загроза впасти в отакий от стан, коли буде відчуття, що мені ніхто не треба, я й сама така класна, і, і ви можете, знаєте, втратити людей, які є поруч з вами, через те, що ви, у вас буде ось це от оманливе відчуття, що вам ніхто не треба. Ви достатньо, ну, така, занадто може бути самовпевненість якась. От. А ще ця карта може показувати, що як загроза ви можете, наприклад, там, не знаю, забагато коштів кинути в те, щоб привести себе до ладу. Потратитися на одяг, на косметику, на якісь косметичні процедури. От. Ще ця карта, вона показує дівчат, які, знаєте, на утриманні у чоловіків, скажімо так. І може бути загроза, що ви розпочнете відносини, від яких ви, можливо, очікуєте там якогось розвитку сім'ї, стабільності, а чоловік вас буде тримати от на от таких от ролях гарної, приємної забавки, з якою можна там два-три рази на тиждень зустрітися, і на тому все. От, от така може бути загроза. Але, в принципі, карта, ну, позитивна. Тобто я не думаю, що тут будуть якісь дуже серйозні загрози. Іноді, коли виходить позитивна карта на питання загроз, це буквально показує, що, ну, загроз не буде, все буде окей. І давайте подивимось, яка карта порада для вас.
А, чекайте, що вас порадує, що ми забули глянути? Що вас порадує в цьому місяці? Я вже все заплуталася. Дивимося. Що вас порадує в липні, діви? Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів – це може бути буквально принц на білому коні. Буквально якийсь чоловік, так? А також рицарь Пентаклів, він показує такий, знаєте, повільний, але стабільний рух. Коли ви повільно, впевнено рухаєтесь до своєї цілі, оця приказка «тихіше їдеш, далі будеш», от вона дуже підходить до цієї карти, до цієї енергетики. Е, може бути м-м-м-м, е, радість від того, що у вас з'явиться перспектива якогось кар'єрного або фінансового росту. Е, може бути радість від того, що з'явиться в житті чоловік, який дасть вам впевненість якусь, так, в майбутньому, з яким ви зрозумієте, що можна будувати стабільні відносини. Може бути, може бути по рицарю, тут кінь зображений, може бути, не знаю, вкладення в покупка нового транспортного засобу. Може бути буквально переїзд, але не, не такий, знаєте, тимчасовий, а от о, вагомий. Вагомий, вибачте, мені важко перекладати. Вагомий переїзд, який досить такий надовго, скажімо так. Ну і карта порада нарешті для вас, діви. Дивимось. Порада для дів на липень місяць. Порада. Ну, у вас дуже схожа порада, здається, у, у тільців була така порада. Чи вовнів. Але вже не перший раз, не пам'ятаю точно. Порада: ризикуйте, ідіть в нове, відкривайтесь цьому світу, більш наївно дивіться на життя, більше позитиву привносьте в своє життя. Якщо буде можливість розпочати щось нове, розпочинайте. Якщо буде можливість ем, піти, ризикнути там в чомусь, ризикуйте, робіть цей крок і, і довіртесь світу, будьте відкритими і трошки наївними по-дитячому, вірте в казки. Ось такий був розклад для вас, любі діви. Дякую, що додивились відео до кінця.
Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь зі мною своїми коментарями, розкажете, як у вас відігралася та чи інша інформація. Можливо, вже є здогадки, про що був цей розклад саме в, ваш, в вашому житті. Мені завжди цікаво читати зворотній зв'язок. Ну і, звичайно ж, ставте лайки для того, щоб мене підтримати, підтримати мій канал. І не забудьте натиснути дзвіночок, щоб ви не пропустили наступні цікаві відео. А я з вами прощаюсь до наступних відео. Пока-пока!